Пробуємо. Доброго дня, я Подмогильна Юлія Павлівна, викладач Васильківського фахового коледжу. І до вашої уваги пропоную переглянути курс «Трудове право». Трудове право ви будете вивчати як на заочній, так і на денній формі навчання. Трудове право вивчається на всіх напрямках, незважаючи, чи це є право, чи це є психологія, менеджмент, готельно-ресторанний бізнес. Тож давайте більш детальніше ознайомимося з курсом. Метою норм трудового права є регламентація триваючих трудових відносин в процесі праці шляхом встановлення мінімальних гарантій. Ну, наприклад, мінімальної відпустки, мінімальної заробітної оплати і максимальних обмежень, норми робочого часу, норми праці тощо, захисних процедур, підстави і порядок звільнення з ініціативи власника або ж самого працівника, порядок оскарження незаконних рішень тощо. Суть та значення трудового права, як правильно читати трудове законодавство, що таке правовий статус об'єктів трудового права. Також ми з вами розглянемо про трудові договори, правове регулювання, укладання колективних договорів, угод, порядок укладання і принципи різних видів трудових договорів, правове регулювання робочого часу, тому що це дуже важливе, офіційне оформлення, гідна заробітна плата, особливі дисциплінарної і матеріальної відповідальності за трудовим законодавством, порядок вирішення індивідуальних та колективних трудових спорів. Також не варто забувати, не думайте, що трудове право – це лише правильно заключити договір, написати заяву і отримувати заробітну плату. Ні, тут ми з вами ще будемо розглядати охорону праці в галузі, також пакет соціальної допомоги, обізнаність у сфері охорони праці, чіткий регламент дій при нестандартних ситуаціях, які можуть виникати на будь-якому підприємстві. Також поняття і види трудових спорів, порядок розгляду індивідуальних трудових спорів у комісіях по трудових спорах, що таке взагалі являє собою комісія по цих трудових спорах, порядок розгляду трудових спорів у судах, порядок розгляду колективних трудових спорів. А також не забувайте, що COVID-19 та воєнний стан вносить також свої корективи. Є дуже багато запитань, які виникають в процесі трудової діяльності. Ну, наприклад, що робити з тим, хто не може вийти на роботу, не може виконувати свої обов'язки або, навпаки, може виконувати ці обов'язки дистанційно. Як оформити відсутність на роботі працівника, який залишає своє місце роботи в зв'язку з проведенням бойових дій, який не відповідає на телефонні дзвінки, та як обліковувати таку відсутність, що робити з працівниками у випадку, якщо підприємство не має можливості функціонувати, або якщо неможлива робота частини структурних підрозділів. Дуже, дуже багато різних питань, саме ці задачі ми будемо вирішувати на практичних заняттях. Також досить важлива і актуальна тема – це трудові права осіб з інвалідністю. Як правильно приймати таких працівників на роботу, як правильно їх звільняти, які права та обов'язки мають обидві сторони. Також, звичайно, що таке соціальний пакет, що таке декретна відпустка, що собою являє взагалі законодавство про відпочинок та відпустка по вагітності, пологах, відпустка по догляду за дитиною. Ну і вже про трудові відносини в умовах війни, тому що дуже багато запитань зараз є на часі. І, звичайно, є дуже багато змін, які були внесені в 2023 році на рахунок трудового права. Також не треба забувати, що трудова активність – це ваша фінансова запорука взагалі вашого життя. І запам'ятайте, ваш фінансовий стан залежить лише від вас. Трудова діяльність виступає засобом створення матеріальних потреб, які забезпечують вашу життєдіяльність та гідне існування. Тож, будь ласка, записуйтесь на мій курс і всього найкращого.